Фактично, Бранденбергер підводить нас до того, що це саме сталінський період був найбільш таким концентрованим впливом на російську масову свідомість. І він сформував.
Так слухай, тоді виходить, що він сформував і російську, і українську цю масову свідомість.
Сформував її, цей патріотизм привів до такого сучасного державного наративу. Ну, фактично, я хочу сказати, що Бранденберг не каже, що росіян створив там Сталін. Чи, як там Путін говорить, що там українців створив там Ленін. Але він каже, що придумав, да?
Він каже, не створив, він каже, придумав, вигадав.
Він цього не говорить, але колосальний вплив на їхню свідомість, те, як вони, що вважають своїми героями, антигероями, це саме Сталін. От, саме він. І він зробив якби масову цю свідомість.
Ну, грубо кажучи, він індустріальними
Поширив на селян і пролетарів.
промисловими цими елементами взяв і це все масово закатав.
Та.